Приходили ж ці львівські автобуси. Я побачив хлопців фактично без рукавиць, без масок. Я е, сходив, в оч... я все своє роздав, а я роздавав барикадам. І я сходив в Михайлівський, знову набрав масок, знову набрав рукавиць. І я оцей момент штурму, е, коли пішов штурм, я, я десь спускався, як вона, ця Михайлівська вулиця, і я десь оце на їй я був, коли почався штурм. Я в момент штурму я його прозівав. От. Але перший ранений був мій, тому що коли закричали медика, я якраз доходив, от де закінчується ця вулиця, тут скорі стояли, потім ото вхід в метро заблокований, і прямо ось тут перший ранений був. Це був перший ранений, було поранення в грудну клітку, було літальне поранення. Фактично, я, чесно сказати, поки до годинника дійшов, я не пам'ятаю, скільки їх було. В мене, я наче це як пулемет. Я розгубив усіх своїх санітарів, я розгубив е, факти, всі свої лікарства. Я вийшов фактично до Жовтневого, я вийшов з пустими руками. Два було поранених, ноги перебиті, ноги, кульове поранення в гомілку. Я їх надавав допомогу прямо, ну як на сцену дивиться, ось так, ну якщо лице сцени стела, то зліва від сцени тут двоє. Потім тут, де вход в метро, тут двоє було. Потім е, перед самими часами ще один був. А потім в мене, ну я вже якби не дуже молода людина, і в мене проблеми з серцем. Я бачу, треба лізти туди нагору, там кричать медики, а в мене просто серце вилітає. Ну, не можу втриматись. Я <laughs> корвалменту, мабуть, штук п'ять зразу капсул з'їв, і рачки, воно цей склон грязний, він мокрий, і буксую, <laughs> як той КамАЗ. Рачки на ту гору лізу, оттуда сипеться, люди падають, тікають ті туди, ті сюди, там крик медика, медика, ну цей знаменитий майдановський крик медика, він мені снився ще довго, медика. І я вийшов туди на Жовтневий, і я вздовж Жовтневого понад колонадою, тут був взагалі унікальний дядько. Біжить дядько років під шістдесят, і в його вся шия отак метеляється, і він при цьому ще й кричить. Я дивлюсь, думаю, не поняв, що в його гортань так перебита, як він кричить? А йому снайп, снайпер стріляв в гортань, але куля, ну, чуточку помилився, і куля йому шкіру розрізала, як бритвою. Гортань ціла, а шкіра в два отакі клапті. І з його кров летить в усі сторони, і він кричить. <laughs> Я його спіймав, посадив, кажу, тримайте його. Здавив, вжав, замотав, ну горло ж гучно не наложиш. От зробив йому пов'язку. <laughs> І я ж цього кажу, хлопці, ведіть його туди, там йому зараз зашиють, ну що, шкіру стягнуть і все буде нормально. Де там? Зірвався і знов на передову цей дід. Я не знаю, чим і як його там доля склалася. Але з, так, з таким пораненням, фактично з відкритою раною на горлі.